От наступила така пропозиція, щоб перейменувати одну з вулиць на 51-шу бригаду. Як ви ставитесь до цього і як вважаєте, яку саме доречно буде вулицю перейменувати саме на 51-шу бригаду?
Наприклад, я не заперечую, щоб вулицю перейменували, але яку саме, я не скажу.
Дякую.
Бо я не з Володимира і дуже мало вулиць знаю.
Дякую. Щоб перейменувати одну з вулиць на вулицю 51-ї бригади. І яку саме вулицю варто перейменувати?
Треба подумати. Я то вулиці всі знаю, але, значить, я вважаю, в воєнному городку.
Але й ви не проти, щоб...
51-му. Ну, не проти. А яка там вулиця? Львівської Січі, Лужкова.
Ви вважаєте, що краще в військовому містечку якусь вулицю перейменувати, так?
Ну так, там більшість військова частина, і 51-ша бригада була. От. Я рахую, військове містечко, знайти вулицю, яку, а яку, я не знаю.
Зрозуміло. Дякую. Пропозиція, щоб перейменувати якусь вулицю на 51-шу бригаду. Чи ви не проти і як до цього ставитесь?
Я не проти, але це треба подумати, яку вулицю.
Да, яку саме вулицю, як на ваш погляд буде краще?
Ну, це, думаю, десь в районі цієї бригади, думаю.
Військове містечко?
Так, містечко. Це до воєнних відноситься. І от так, думаю, там би було б краще в цьому районі. Ну, може, ну, цей район танкового полка не підходить.
Зрозуміло. Пропозиція, щоб перейменувати одну вулицю на 51-шу бригаду. Вулиця 51-ї бригади. Як ви ставитесь до цього?
Це перейменування займає, коштує грошей і варте. А яку саме вулицю перейменувати?
От ще таке питання. Яку саме вулицю вважаєте за потрібно перейменувати?
Думаю, всі вулиці вже мають свої імена і перейменувати їх немає сенсу.
Але...
Це тільки виключно плутанина,
Можливо, але ви не проти, щоб перейменували все-таки якось на 51-шу бригаду?
Я так особисто я не проти, але не вважаю це доцільним.
Зрозуміло. Дякую наразі. Десь до того, щоб одну з вулиць Володимира Волинського перейменувати на вулицю 51-ї бригади. І яку саме вважаєте найкраще буде?
Найкраще? Ну, я думаю, що це буде добре, тому що, ну, оскільки, ну, солдати, вони зараз б'ються за нашу країну. І я думаю, що саме більше підходить це вулиця, скажи, підкажи мені.
Яка вулиця? Я думаю, що в Городку першому, да?
Да. Академіка школа.
Да. Там більше.
Дякую. Наразі щасливо. Така пропозиція, щоб якусь вулицю Володимира перейменувати на 51-шу бригаду. Як ви ставитесь до цього? Чи за, чи проти?
Я думаю, я, наприклад, за, тому що для, ну, хлопці, наприклад, чоловіки, вони воюють, вони нас захищають, і в пам'ять для них, і тих померлих, навіть Небесної Сотні, і ті, хто зараз воюють на Сході, я думаю, це буде дуже з повагою треба відноситися, тому я за.
І на твою думку, яка саме краще буде вулиця для цього підходити?
Ну, можливо, я би хотіла, щоб мою вулицю, можливо, перейменували.
А яка тоді, значить, твоя вулиця?
Сагайдачного.
Ага, зрозуміло. А ви, дівчата?
На мою думку, також потрібно перейменувати, тому що в пам'ять для героїв вони стільки страждали та воювали, відстоювали наші права на Сході, і в їхню честь можна було б назвати хоча б вулицю.
Ну, я навіть не знаю, я не розбираюсь в політиці, але, можливо, там деякі люди вже звикли до того, що їхня вулиця називається так, наприклад. Але я не знаю.
Але ти б була б за чи проти, щоб таку перейменували вулицю?
Ну, якщо перейменували, то вже так зробили і все.
Нейтрально відноситься, так?
Так.
Пропозиція, щоб перейменувати якусь вулицю Володимира на вулицю 51-ї бригади. Як ви ставитеся до цього?
Ну, нормально ставлюся. Взагалі, вшанування героїв, вшанування відомих імен, вшанування людей, які зробили щось дуже велике, щось дуже правильне, щось дуже те, чим можна гордитися. Це гарна пропозиція, розумна пропозиція, цікава. Її, звичайно, треба обдумати. Не можна називати, наприклад, якийсь там провулок, який не буде, ну, не можна так сказати, часто вживаним, але там, де багато людей ходить. Мені здається, якщо вже от називати вулицю, то треба якусь таку вулицю, дійсно, яка якось з чимось пов'язана, от, наприклад, з 51-ю бригадою, може, десь біля, я не кажу Ковельську центральну, все-таки це якось так от історична така назва, але якусь вулицю, звичайно, було б дуже цікаво.
От яку, на вашу думку, буде саме доречно назвати?
А що хоче народ? <laughs> Яку вулицю?
Ну, хоча б приблизно. Чи район якийсь?
Знаєте як, я живу на Ковельській, вона мені подобається. От я не живу на Луцькій, Луцьку можна було б назвати. А знаєте чому? Тому що вона зв'язує, ну, Устилузька, ладно, вона якось от продовження міжнародного шляху і от далі до області. От багато хто буде їхати і буде знати, і там можна, ну, якісь, ну, не бікборди, ну, щось таке ще й поставити пам'ятне, що дійсно кожна людина, яка буде проїжджати, приїжджати в місто або виїжджати з міста, буде згадувати про те, що от була, існувала 51-ша бригада, Яка багато її, як це можна сказати, членів 51-ї бригади, чи як це так розумно сказати, я не знаю, ну, вояків 51-ї бригади і полягли за нашу волю, і піднімалося дуже багато таких питань, які, мені здається, не повинні були підніматися, взагалі щось оголошуватися, щось говоритися на тему 51-ї бригади, і навіть якісь суди, це взагалі жахливо. От, що просто будуть віддавати шану. Це буде пам'ятна вулиця, пам'ятне якесь місце. Ну, я не знаю, може, це дурниця, звісно, Луцька вулиця. Ну, над цим треба подумати. Це так мене і в бровь, і в глаз питання. Це над цим треба подумати. Можливо, там от десь біля військової частини.
Зрозуміло.
Ну, не можна тупік 51-ї бригади. Ну, що, ще, от, знаєте, таке споріднене таке питання, яке хотілося б мені підняти. В нас, я не знаю, хто дуже так шикарно подумав, але ось, наприклад, стела Небесній Сотні, яка розміщена напроти каплички, але на приміщенні Ощадбанку, це, мені здається, не то, що не продумано, це взагалі якесь трошки знущання з цього святого місця. Я, наприклад, та, яка народилася в місті Володимир-Волинську, яка є абсолютно західнячка, всі мої рідні з Західної України, ми привикли, проходячи мимо храму, хреститися і кланятися. І вибачте, мені виходить, що я, наприклад, на капличку, на Успенський собор, на любий храм хрещусь і стаю до Небесної Сотні трохи не тим місцем, яким повинна людина ставати. Мені здається, це зовсім не те місце. Біля любого храму, в любому місці, в тому, де люди не проїжджають. Як можна мимо такого місця рухатися в швидкому темпі? З давніх часів, мимо, проходячи цвинтаря, люди приповільнювали крок, машини приповільнювали їзду, люди хрестилися. Мимо храмів так само проходять. Тут стела пам'яті тих людей, яких немає, Небесної Сотні. Ми повертаємося спочатку або вибираємо, до кого перехреститися і біля кого постояти, помовчати. Оце питання також, мені здається, треба підняти. <laughs> А знаєте ще що? От, можливо, це повинна бути не вулиця. Можливо, повинен бути, ну, наприклад, сквер, чи якась от територія в парку. Наприклад, наш парк Гагаріна, друга школа, і от дітки ходять, люди відпочивають. Колись це було дуже непогане таке відпочивальне місце. Там колись дуже давно-давно-давно, ну, це я не хочу показати, що настільки давно, що я аж пам'ятаю, але там були качелі, там були споруди, ну ладно, там був піонер, ну там була Красна Шапочка. Але там можна зараз поставити ось, наприклад, от якусь стелу пам'яті, чи щось, що буде символізувати 51-шу бригаду. Це буде місце відпочинку і, знову ж таки, місце, де можна подумати, згадати, вшанувати, покласти квіти, спокій, ніхто ніде не жужить, не їздять, не сигналять, немає якихось Ну, таких, знаєте, суетливих моментів. Хоча туди могли б приходити знову ж таки, наприклад, ті, які одружуються, діти з шкіл можуть класти квіти на перший, на останній дзвоник. Ну, таке місце, яке будуть вшановувати. Моя пропозиція — сквер або якась, ну, невеличка територія в парку.